Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч у Кубку Ліги, чвертьфінал. Саутгемптон у себе вдома на Сейнт Меріс. Команда буде приймати Ліверпуль Арне Слота. Сьогодні я хочу поговорити про Саутгемптон, про Ліверпуль. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, а чого все-таки я очікую від даного двобоя. Давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Давайте подивимось взагалі-то останні 5 матчів, які були зіграні між командами. І тут ми маємо 4 перемоги Ліверпуля, одну нічию ми маємо та жодної перемоги Саутгемптона. Якщо беремо матч, який відбувався 17 травня 2022 року, тоді ліверпульці на виїзді перемогли Саутгемптон з рахунком 2-1. Редмонд на 13-й хвилині рахунок у матчі відкриває. Але гол Такуні Мінаміно та Жилі Матіпа принесли Ліверпулю на той момент часу просто дорогоцінні 3 залікових бала. Тоді, нагадаю, Ліверпуль з Манчестер Сіті бився за чемпіонство. А потім, 12 листопада 2022 року, Ліверпуль перемагає на Енфілді з рахунком 3-1. Роберт Фірміно на 6-й хвилині матчу рахунок відкриває. Адамс на 9-й хвилині рахунок матчу зрівнює, а потім Дарвін Нуньєс оформлює дубль та приносить ліверпульцям перемогу. Потім 28 травня 2023 року була перестрілка між командами, перестрілка 4-4. Там і Ворд-Праус забивав за Саутгемптон, і Селеман оформив дубль, і Армстронг ще забивав за Саутгемптон. За Ліверпуль забивав Коді Гакпо, Роберт Фірміно та дубль оформив Діогу Жота. Потім 28 лютого 2024 року команди пересіклися у п'ятому раунді Кубка Англії. Ліверпуль переміг з рахунком 3-0, Кумас тоді забивав та Денс оформив дубль. Ліверпульці перемогли. Ну і ось останній матч між цими командами, який, в принципі, так відносно нещодавно був зіграний, 24 листопада, матч в англійській прем'єр-лізі, і ліверпульці, пам'ятаємо, перемогли за рахунком 3-2. Домінік Собослаї на 30-й хвилині рахунок матчу відкриває, Армстронг на 42-й хвилині рахунок матчу зрівнює, Фернандеш на 56-й хвилині виводить Саутгемптон вперед, а потім Мохамед Салах оформлює дубль та приносить ліверпульцям дорогоцінні 3 залікових бала. Як так? Якщо взагалі казати про турнірну ситуацію, то Ліверпуль зараз на першій позиції. Підопічні Арне Слота після 15 турів. У ліверпульців, до речі, 15 матчів, у усіх команд по 16 матчів, але ми пам'ятаємо, що матч Евертона та Ліверпуля був перенесений, тому в Евертона та в Ліверпуля 15 турів. Ліверпульці 11 перемог здобули, одну поразку команда Арне Слота має та 3 нічиїх. 36 залікових балів у Ліверпулі у пасиві. 31 забитий м'яч Ліверпуля, 13 м'яча пропущено.
І плюс 18 різниця забитих та пропущених. Якщо брати останні 5 матчів, 2 нічиї та 3 перемоги у Ліверпуля. І справді ми згадуємо, як Грудень та ліверпульці розпочали, там, пам'ятаємо, ще й Реал там перемогли в Лізі чемпіонів, потім Манчестер Сіті перемогли, потім 3-3 була перестрілка з Ньюкаслом, потім Жирону вдалося перемогти. Ну а перед матчем з Саутгемптоном з Фулхемом команда Арне Слота зіграла в бойову нічю 2-2. Ліверпульці з 17-ї хвилини грали в меншості, але витягли нічю і більш того навіть ще й могли виграти. А Саутгемптон знаходиться на останній позиції, на 20-й, після 16 турів, одна перемога в Саутгемптона, 13 поразок та 2 нічиїх. І 5 балів у команди в пасиві, 11 забитих м'ячів у Саутгемптона, 36 м'яча пропущено і мінус 25 різниць забитих та пропущених, 4 поразки та 1 нічия у Саутгемптона. До речі, друзі, головного тренера Саутгемптона Мартіна звільнили, і Саймон Раск буде поки що Саутгемптон, відповідно, зараз тренувати. Звільнили головного тренера Мартіна, тому що Саутгемптон на останній позиції. В принципі, Саутгемптон та команда доволі таки та непогана. В принципі, Саутгемптон де непоганий футбол грав, з тим таки навіть Ліверпулем, якщо беремо 24 листопада. Ну, Саймон Раск буде зараз його тимчасово, я так розумію, зараз назначили, але подивимось, можливо, Саймон Раск себе дуже здорово і, відповідно, зарекомендує. Відповідно, у Саутгемптоні Саймон Раск дуже хороший тренер, і, в принципі, я думаю, що він може цей Саутгемптон, скажімо так, підняти. Ось. Ну, подивимось в будь-якому випадку. Можливо, себе дуже добре Саймон Раск зарекомендує. І, відповідно, Саутгемптон, можливо, і вийде з зони виліту. Хоча буде, звичайно, що дуже Саутгемптону важко. Для Ліверпуля та для Саутгемптона я вважаю, що це матч дуже важливий. Ліверпуль як чинний переможець Кубка Ліги. Пам'ятаємо, що при Юргені Клопі, да, минулого сезону Ліверпуль взяв Кубок Ліги. І, в принципі, ліверпульці, я думаю, <laughs> скажімо так, не проти знову його взяти. Хоча Кубок Ліги дехто і недооцінює цей турнір, я все-таки вважаю, що турнір все-таки має значення. Якщо ти виграєш якийсь трофей, він все одно тобі додає якусь впевненості. Я так думаю, це моя така думка, що впевненість все-таки додає. Це коли ти виграєш будь-який титул, я вважаю, що це впевненість в будь-якому випадку все-таки дає. Ну і для Саутгемптона я вважаю, що цей матч також, знаєте, дуже важливий. Тому що команда зараз на останній позиції в англійській прем'єр-лізі. І ось цей матч проти Ліверпуля, домашній матч, також дуже прекрасна нагода, дуже здорово себе показати тут. Тому я, знаєте, друзі, очікую хорошого футболу, очікую, що тут ми побачимо, в принципі, перестрілку. Я, в принципі, думаю, що обидві команди заб'ють, буде дуже відкрита гра.
Ось, тому думаю, що обидві команди заб'ють, і це моя перша думка на даний поєдинок. Обидві команди заб'ють. Я думаю, перша моя думка така, друга моя думка, я все-таки думаю, що все-таки Ліверпуль пройде в півфінал. Але думаю, що для підопічних Арне Слота це буде прям важка якась гра. Я думаю, що Ліверпуль пройде далі. Але це буде дуже важкий матч для Ліверпуля. Я думаю, що Саутгемптон, тим більш Саймон Раск, знаєте, завжди, коли приходить новий тренер, все одно в команди, знаєте, таке емоційне піднесення. І справді, Саутгемптон в рідних стінах, я думаю, що ліверпульцям точно легко не буде. І ми пам'ятаємо матч там в англійській прем'єр-лізі, коли Ліверпуль взагалі-то легко не було. Тому однозначно для ліверпульців це буде важкий поєдинок, але думаю, що там, наприклад, за рахунком 2-1. І взагалі, до речі, Ліверпуль на Сент Меріс останніми роками, ну так, матч даються надто легко. Ось. Ну, там в 23-му році 4-4 була перестрілка, а в 22-му році 2-1 перемогли. В 21-му році взагалі програли з рахунком 1-0. Тоді Голден Інза все вирішив. Тут ліверпульцям справді на Сент Меріс матчі, ну, тобто дуже важко даються, прям дуже важко. Жодного розгрому не було. Тому однозначно для Ліверпуля це буде важкий поєдинок. Тому що Саутгемптон дуже здорово покаже себе. Але думаю, що ліверпульці все-таки пройдуть все-таки далі. На морально-вольових, але пройдуть саме ліверпульці далі. Обидві команди заб'ють, та думаю, що Ліверпуль з мінімальним рахунком все-таки Саутгемптон переможе. Ну, наприклад, я думаю, це буде рахунок 2-1. Я думаю, якось так. Основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Ліверпуль переможе Саутгемптон з мінімальним рахунком, та відповідно команда Арне Слота пройде до півфіналу Кубка Ліги. Друзі, що думаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам дякую за увагу, бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Головне, щоб у вас все було добре, бережіть себе, усім до побачення, всім до нових зустрічей.